Девочки, мальчики, сладкие как карамельки, это небольшие башмаки, это
Юні артисти та глядачі у залі однаково захоплені. Мова музики, танцю та пантоміми зрозуміла усім.
Учасниками е, цього фестивалю в першу чергу є дітки і молодь, які мають певні проблеми із здоров'ям, тобто дітки із фізичними особливостями. І ви знаєте, вісім років – це вже досвід, і досвід показує, що надзвичайно талановиті у нас і діти, і молодь. Цей фестиваль – це не просто фестиваль заради фестивалю, а це саме той шанс, де людина може себе реалізувати і подарувати свій талант нам.
Метою фестивалю є посприяти у соціалізації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Організатори відзначають позитивні результати такої фестивальної діяльності. Окремі з учасників стали професійними артистами.
У нас була Анічка, яка навчалася в інтернаті для дітей з вадами зору. На сьогодні вона вже закінчила культосвітнє училище, на сьогодні вона вже фаховий спеціаліст, співак класичного жанру. У нас багато таких ось дітей, які вже пішли навчатися в музичні училища. І є такі діти, і, до речі, ми долучаємо не тільки дітей, а і батьків. І у нас одна наша мама, це наша гордість, я вважаю, взагалі в Житомирі, тому що вона брала участь на програмі X-Factor, представляла наше місто і дуже, до речі, дуже гарно, дуже вдало виступила.
У фестивалі взяли участь вихованці школи-інтернату для слабкозорих дітей, школи-інтернату для дітей із вадами слуху, студії мистецтв для реабілітації інвалідів «Артлайн» та вокальний ансамбль «Сузір'я» Вищого професійного училища інтернату. Захід має велике значення не лише для його учасників, дітей із функціональними обмеженнями, а й для юних глядачів, більшість яких є волонтерами соціальних служб та громадських організацій. Таке спілкування вчить бути добрішими та благороднішими, зазначають організатори.